Вітаю всіх! Як енергії аркану Сонця будуть впливати на нас дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня нейтральні. І цей день дуже добрі енергії і дуже добрі такі обставини, щоб ви змогли розкрити свій, свій потенціал особистості. Тому що сонце відкриває нам успіх, дає можливість проявити себе, свої можливості, бути щедрими, розкривати свій творчий потенціал. Також, можливо, і будуть не тільки такі позитивні енергії, а, можливо, навіть можуть бути і перепади настрою або якісь емоційні перепади. Можливо, буде бажання не рахувати іншу думку оточуючих, або впертість буде заважати дещо у цих досягненнях, але загалом це енергії радості, світла, благополуччя і процвітання. Тож на роботі, можливо, для когось будуть вигідні контракти або підписання вигідних договорів. Презентації, можливо, будуть вдалими. Також, як хто має на цей день публічні виступи, ви зможете їх дуже вдало провести. А якщо в кого заплановані зустрічі з вищестоящими особами або отримання призначення, винагороди, зріст доходів, то це також для вас підходить цей день. Також, можливо, хтось буде робити якісь крупні покупки на своє підприємство, а для когось взагалі може бути кар'єрний зріст. В особистих стосунках повинно бути взаєморозуміння і погоджені дії. Стосунки будуть будуватися в цей день на повазі і прийняття партнера таким, який він є. Також, можливо, для когось, хто поки що не має пари, то, можливо, будуть якісь доленосні зустрічі. Хтось, можливо, буде отримувати визнання або е, ваших стосунків, як такими, що вони мають розвиватися. Хтось, можливо, буде отримувати подаруночки або проводити сімейні свята. Також, можливо, у вас буде не дуже позитивний момент, коли хтось буде із партнерів зовні проявляти більше почуттів, тобто робити демонстрацію своїх почуттів, але більше, чим є насправді. Але це не говорить про те, що почуттів взагалі не існує. Просто трішки, може, хтось буде себе перебільшувати. Тож порада на цей день буде така. Сьогодні день, коли є можливість ясно і чітко побачити свій шлях. Не аналізувати, не сумніватися, а приймати те, що є у нашому житті. І при цьому насолоджуватися саме цим днем і цими енергіями. Тож, проявляйте себе, Але не варто переоцінювати себе і свої можливості, тому що досягати це ще пів справи, дуже важливіше утримати, утримати те, чого ви досягли, утримати ту планку, яку ви для себе підкорили. І ще от відкривайтеся новому, проявляйте себе, свої таланти, рухайтесь далі і відкривайте нові грані своїх можливостей. Більше спілкуйтеся, розширюйте коло знайомств, тому що в цей день весь світ для вас відкритий. Тож не втрачайте ці можливості, щоб проявити і показати себе. Дуже гарний час, щоб ви реалізували свій потенціал. Тож використовуйте саме позитивні енергії цього дня. І не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб ви завжди сяяли, щоб у вас завжди була підтримка і успіх у ваших життєвих звершеннях. Миру вам і гарного дня!